Тренування у Полісся починається ще до того, як гравці виходять на футбольне поле. А все тому, що на заняття житомиряни їдуть на велосипедах. І зручно, і швидко, і з вітерцем. Багато хто не катався так ще з дитинства.
Як часто ви їздите в Україні на велосипедах? От так багато, як ви їздите тут на зборах в Іспанії?
Ну, я, якщо чесно, останній час майже не їздив на велосипедах, тому зараз це, це <laughs> круто так доїхати на тренування.
В Україні часто їздите на велосипедах?
Ні. В дитинстві тільки.
Але не буде бажання, сподобається вам екологічно, зручно, швидко з вітерцем?
Ні, дуже, дуже класно.
Поміняєте автівку свою на велосипед в Україні?
Звісно. Куп... Ну, не поміняю, але куплю велик.
На зборах в іспанській Мурсії житомиряни вже більше тижня, але ще той найтяжчий період на зборах не настав. Усе попереду.
Все добре. <laughs> Погода шикарна, поля чудові, суперники теж гарні. Тому готуємося.
Минув тиждень зборів, це найважчий етап уже минув, чи він ще попереду?
Ну, мабуть, найлегший етап буде, коли почнеться чемпіонат. А до чемпіонату е, всі етапи найважчі.
Збір проходить добре, готуємося в плановому режимі, по два тренування кожен день. І сили є. <laughs> Я думаю, що найцікавіше ще попереду. І тим паче ми в відпустки працювали, і всі були готові до зборів. Тому я гадаю, що сили є і будуть, треба трішки почекати.
Найтяжчий етап зборів уже минув, чи він ще попереду? Це який?
Я гадаю, що попереду далі буде більше ігор і більше буде, я так гадаю, нагрузок, навантажень, тому попереду веселіше.
Хоча й зараз гравцям Полісся аж ніяк не сумно, зважаючи на ті фізичні навантаження, які пропонує їм тренерський штаб.
Побачила, як сьогодні Іван Миколаївич просто знущається з вас. Це завжди так?
Це класика. <laughs> Ні, все добре.
Не хочеться якось? Це завжди так?
Ну, трошки так. <laughs>
Просто страшні вправи робить. Вистачає, я не знаю, не, не хочеться його б там трошечки за це стукнути.
Ну, хочеться, ну, а що робити.
Але не можна, так?
Так.
Хоча Владислав Огіря вже й сам нині не тільки гравець, він тепер в іншій ролі, більше обов'язків, більше відповідальності.
Влад, допоможіть для початку розібратися. Ви хто, гравець чи тренер?
Ну, перш за все, гравець, а потім тренер.
А, анонсу... Було анонсовано перед Новим роком, що ви переходите в штаб, в тренерський штаб, так? А, тобто ви граючий тренер чи як?
Так. Граючий тренер, так.
Як змінилися ваші обов'язки?
Практично ніяк. Так, хлопцям підказую на футбольному полі. А так, як і всі працюю.
Відповідальності більше стало?
Звісно.
А завтра відповідальний день у всієї команди за розкладом спаринг. Суперник тутешній – Реал Мурсія. Команда, яка грає в Примері Федерасьйон, це третій іспанський дивізіон.
Що ви знаєте про Реал?
Про Реал?
Угу.
<laughs> Нічого. <laughs>
Знову ж таки, я питала про мадридський Реал.
Ти що, що про них знати? Королівський клуб.
Ні, я жартую. <laughs> Ні, ні, насправді я питала про вашого наступного суперника Реал Мурсія.
Е, Ну, нам сказали про нього пару слів, що це хороша команда, бойовита.
Мурсія грає у третьому дивізіоні іспанському, то вам буде легко?
М, Не скажу, що буде легко. Тут е, в Європі другий дивізіон, третій дивізіон дуже серйозні команди. І ну, якщо вийти на поле і думати, що буде легко, то <laughs> буде дуже тяжко.
Насправді Олександр Назаренко тішиться будь-якій нагоді вийти і зіграти, бо лише нещодавно відновився від травми, якої зазнав у кубковому матчі із Дніпром один у кінці вересня. Відтак майже чотири місяці не грав. Нині головне завдання для нього – повернути оптимальну форму.
І зараз я дуже щасливий нарешті повернутися на футбольне поле, тим паче з м'ячем, і вже провів е, тайм гри. І я ще шукаю себе в своїх е, оптимальних кондиціях, я ще набираю форму, і я гадаю, що сподіваюся, що це не займе багато часу.
А якщо в відсотковому співвідношенні, то це скільки от від вашої оптимальної форми зараз, на якому ви етапі?
Я гадаю, що вже відсотків шістдесят я набрав.
Коли футболіст так довго не грає і от виходить на футбольне поле, як він себе відчуває, футболіст, коли так довго не грає?
Ех, Ну, <laughs> я відчував себе добре, тому що я дуже хотів повернутися на поле, дуже цього чек- чекав, тому це в моїй кар'єрі це такий перший е, досвід е, провести так, таку тривалу травму. І коли ти сидиш на трибуні і бачиш, як твої колеги грають, то тобі дуже хочеться вийти і допомогти їм. І я був е, зараз щасливий, що я можу з ними битися на полі.
Ви задоволені тим, як ви зіграли той тайм, який вам довірили?
Міг краще, але якщо враховувати те, що я багато пропустив, то десь відсотків на п'ятдесят.
А коли видається вільна від роботи хвилинка, наприклад, кіпер Полісся Денис Бойко ще й встигає попрактикуватися у відеозйомці. Принаймні камеру тримає професійно. Оцініть. Талановита людина, талановита у всьому.
Всім привіт! На нашому ютуб-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.